Острів Балі в Індонезії з його широкими пляжами, кришталево чистим океаном, багатою культурою, яскравими традиціями вже давно став справжнім оазисом життя для туристів і експатів. Купівля вілли на Балі – це не тільки комфортне та стильне життя на райському острові, але й гарантована прибутковість для власників такої нерухомості. Доброго дня, дорогі підписники та глядачі нашого YouTube каналу. З вами компанія DenizEstate, і у нашому новому відео ми з вами розповімо, чому саме вілли на Балі – одна з найпопулярніших категорій нерухомості, а також досить привабливий інвестиційний об'єкт. Давайте спочатку коротко розберемо, чому саме Балі найкращий напрямок для інвестицій. Ринок нерухомості Балі активно розвивається, про що говорять зростаючі показники в галузі туризму і економіки. Індонезійська економіка, за звітами аналітичних платформ, є однією з найдинамічніших у світі. Щорічно приріст ВВП країни становить понад 5%. І це на тлі мінімальної інфляції, особливо якщо порівнювати з країнами ЄС та США. Щорічні показники приросту туризму на Балі вони перевищують 20%. За останній рік ціни на нерухомість зросли більш ніж на 12% в цілому по всьому ринку. І це незважаючи на коливання на світовому ринку. Для інвесторів стабільне зростання вартості житла говорить про довгострокову вигоду фінансових вкладень. Прибутковість від оренди балійської нерухомості є однією з найвищих у світі на сьогодні. Це від 10 до 15% річних на капітал чистими, який отримує інвестор. Досягти окупності вкладень можна взагалі за 6-8 років за умови постійної здачі житла саме в короткострокову оренду. На тлі популярності серед туристів відзначається і подорожчання оренди апартаментів на Балі, в тому числі і вілл. При купівлі нерухомості на ранній стадії будівництва економія складає плюс-мінус 30%. І залежно від етапів, на яких ви зайдете в такий об'єкт, така дохідність може бути і 50% за період будівництва об'єкту. На Балі з'являються іноземні бренди, що також говорить про зростання популярності серед вкладників і бізнесменів. Результат їхньої активності – це забезпечення економічної стабільності та розвитку інфраструктури всього острову. Уряд Індонезії лояльно налаштований по відношенню до інвесторів з-за кордону, спрощуючи процедури купівлі нерухомості іноземцями. Також динамічний ринок нерухомості Балі, він активно розвивається на сьогодні, пропонує покупцям великий вибір ліквідних варіантів житла. Це і від затишних таунхаусів на узбережжі, і компактних апартаментів до розкішних резиденцій з видом на океан. Покупці мають можливість підібрати для себе об'єкт, що відповідає його цілям і бюджету.
Чому саме вілла? Отже, чому саме вілли є популярними та вигідним варіантом інвестицій? Давайте розберемось в цьому питанні. Інфраструктура і комфорт. Це перше. Покупців насамперед приваблює інфраструктура вілли. Це ваш будинок, в якому ви проживаєте, в якому ви відпочиваєте. Ну і ключовою, звичайно, перевагою вілл це є їх гнучкість використання. Тобто власник, він може сам використовувати віллу для власного проживання і відпочинку, а також спокійно її здавати в оренду в період цієї відсутності. Як правило, всі клієнти вони приїжджають на місяць, на два на Балі на проживання, весь інший час вони таку віллу здають в оренду, отримують досить хороший прибуток. Тобто оренда від вілл приносить відчутний дохід власникам, при цьому мінімізуючи витрати на утримання. Чому саме оренда популярна як вид інвестицій? Орендувати віллу на Балі стає все більш популярним. Заможні туристи з різних країн хочуть відпочивати з максимально комфортних умовах і усамітнених, навіть скажу, умовах. Всі втомилися від великих міст. Ближче до природи люди хочуть бути. Тому саме вілли і відповідають цим всім потребам і такій затребуваності зі сторони клієнтів. Подорожчання нерухомості. Так, дійсно, вілли на Балі відрізняються своїм інвестиційним потенціалом зростання їх вартості, оскільки є одним з найпопулярнішим варіантом житла на острові. Однак тут інвесторам слід швидше приймати рішення, поки ще є можливість недорого купити цікаві з погляду інвестицій об'єкти в нових районах, що розвиваються. Балі дійсно активно розвивається і забудовується. І до того моменту, допоки добудується комплекс вілл чи апартаментів, це рік, півтора, два, цей район вже буде зовсім не впізнати. І зараз потрібно заходити саме в такі об'єкти для того, щоб максимально заробити на рості вашої нерухомості. Володіння віллою на Балі дає ще одну досить унікальну можливість іноземцям. Це справжнє занурення у місцеву культуру, традиції і спосіб життя. Проживаючи у власному будинку на узбережжі океану, ви зможете по повній насолодитися традиціями, колоритом Балі, місцевою кухнею. Цього прагнуть і наші клієнти, цього прагнуть і туристи, які відпочивають і приїжджають на Балі. Один з найважливіших етапів для інвестора в нерухомості Балі – це вибір відповідного ліквідного об'єкту як для перепродажу, так і для здачі в оренду. У цьому питанні немає неважливих нюансів та дрібниць. І тут ми рекомендуємо вам враховувати всі характеристики вілли обов'язково, наскільки вони узгоджуються з вашими інвестиційними цілями. Отже, якщо варто заробити, в першу чергу, саме така стоїть ціль, то тут потрібно звернути увагу на наступне. Очевидно, що починати вибирати віллу на Балі слід з визначення цілі такої купівлі. Для чого ви хочете купити віллу на Балі? Для інвестицій з метою отримання доходу, фактично пасивного від оренди, перепродажу чи власного проживання. Ці різні кейси, які кардинально відрізняються один від одного.
Якщо ваша мета – отримання доходу від оренди, розглядайте лише найпопулярніші райони відпочинку. Тут вирішальне значення має заповнюваність району. Стабільний потік туристів забезпечить високу затребуваність вілл у курортний сезон. Крім того, не зайвим буде провести аналіз конкуруючих за ціною та розташуванням аналогічних об'єктів в даній локації, врахувати їх плюси та мінуси. Якщо ви купуєте віллу для відпочинку і проживання, вибирайте більш спокійні райони, де немає великого потоку туристів. Тут вже все залежить від того, які ваші особисті вподобання і вашої родини. Як ми говоримо в нашій компанії, тут ви вибираєте серцем, що вам подобається. Хтось полюбляє ближче до побережжя, хтось полюбляє купувати об'єкти і жити біля якорних ресторанів, біч-клабів і тому подібного. Хтось взагалі в Убуді, в джунглях. Вивчіть різні райони Балі, щоб розібратися, який з них найбільше відповідає вашим планам і взагалі очікуванням. Зверніть увагу на близькість до пляжів, ресторанів, магазинів, інших об'єктів інфраструктури. Ну ось, наприклад, цікавими районами для інвестицій і постійного проживання для більшості наших клієнтів являються Чангу і Убуд. На території цих районів є вся необхідна інфраструктура для проживання і відпочинку. Якщо ваша інвестиція довгострокова, тобто ви розглядаєте інвестицію на 5-10 років, то ми рекомендуємо звернути увагу в першу чергу на райони, які тільки-тільки набирають популярність у туристів і інвесторів, які на сьогодні розвиваються. В таких локаціях можна придбати віллу за порівняно низькими цінами. Це райони Чимагі, Бабакан, Убуд. Ці райони ще тільки розвиваються. Перевірка юридичного статусу та документів перед покупкою – це один з найважливіших моментів при виборі вілли на Балі. І в цьому випадку без допомоги кваліфікованих фахівців насправді не обійтись. Це дуже важливо, тому зверніть на це свою увагу. Дуже важливо звертати увагу і на якість будівельних та оздоблюваних робіт на такій віллі, тим більше на тих забудовників, які надають таку роботу. Бо це дуже важливо насправді. Тут мало кваліфікованих працівників, які виконують будівельні роботи якісно. Щоб спрогнозувати орендну прибутковість або прибуток від перепродажу, потрібно вивчити тренди на житловому ринку Балі. Зважайте на сезонні коливання, статус району та рівень розвитку інфраструктури в конкретній локації. Продумані інвестиції в купівлі вілли на Балі – це ваша реальна можливість отримати високий прибуток у майбутньому, тому на це потрібно звертати увагу і це питання потрібно вивчати. Також потрібно визначитись, яку віллу купувати – на стадії будівництва або готову до проживання. Існують як певні плюси, так і певні ризики купівлі вілли на Балі на етапі будівництва. Звичайно, один з основних плюсів – це оскільки більше забудовників на Балі не мають можливості кредитуватися у банках, вони надають досить хороші умови розтермінування. Перший внесок він буде всього тільки від 10% від вартості об'єкта. Якщо купити віллу на старті продажів на пресейлі, то після закінчення будівництва можна отримати дохід близько 30-40% за період будівництва.
При купівлі на ранньому етапі будівництва ви можете внести коригування в планування та інтер'єр вілли, додатково узгодивши свої побажання з девелопером. Більшість будівельних компаній йдуть на поступки покупцям та надають розсрочку платежу, як я вже сказав вище. Головні ризики придбання вілли, що будується, це, як ми вже з вами зможемо здогадуватись, це заморозка будівництва і, можливе, банкротство забудовника. У цьому випадку рекомендуємо звертатись в досвідчені агентства нерухомості і, звичайно, купувати такі об'єкти у перевірених забудовників, які вже побудували і здали по якості далеко не перший свій проект. Такі забудовники добудують проект, такі забудовники вміють керувати такими об'єктами нерухомості, і проблем у вас з такою нерухомістю не виникне. Щоб купівля вілли на Балі виправдала всі ваші очікування, приділіть в першу чергу увагу вивчення всього ринку та актуальності цін. Тут є як і дорогі, так і досить дешеві об'єкти. Все залежить від локації і якості житла. Наприклад, в Чангу або Санурі можна придбати бюджетну віллу з трьома спальнями на деякому віддаленні від узбережжя орієнтовно за 400 тисяч доларів. У районі Букіт ціни на вілли з видом на океан стартують від 500 тисяч доларів. А в районі Убуд, він теж зараз активно розвивається, все ще можна придбати таку ж віллу з трьома спальнями приблизно за 300-400 тисяч доларів. А у більш віддалених локаціях в Убуді і за 150 тисяч доларів. Більш детальні ціни на вілли ви можете дізнатися у наших фахівців DenizEstate. Якщо ви прийняли рішення про купівлю вілли на Балі, рекомендуємо не робити цього самостійно, а звернутися до надійних агентств нерухомості. Спеціалісти нашої компанії DenizEstate допоможуть вибрати ліквідну віллу на Балі, укласти угоду і супроводити весь процес від початку до кінця, а також вигідно здати в оренду ваш об'єкт. Ну що ж, друзі, на сьогодні все. З вами була компанія DenizEstate. Якщо у вас є питання, залишайте коментарі під відео, і наші фахівці обов'язково дадуть відповідь на них. А також ставте лайк, якщо вам сподобалось дане відео, і обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити свіжі і актуальні новини ринку нерухомості і гарячі пропозиції. Дякую за увагу. З вами був Юрій Грушецький, засновник агенції закордонної нерухомості DenizEstate.